Я хочу подякувати нашим сьогоднішнім гостям, нашій поважній комісії. Чесно сказати, в мене були свої фаворити на цю дегустацію. Ну, так, чесно скажу, було в мене підозра, яке наше вино займе краще місце. Але результати мене трошки здивували. Вони мене не огорчили, як?
Не шокували?
Не шокували, да, но здивували.
Несподівано було. Тому що більше жінок.
Несподівано. Скажімо так, це вино мускат наш білий, да? Мабуть, це, можна сказати, вино вибір споживача, тому що його у нас найбільш усього на сьогоднішній день, це от просять мускат, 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 мускат. Хоча я їм кажу, от у нас є каберне, можливо, ще щось сезон, я не знаю.
Сезон є.
Мій фаворит був трошки інше вино, я не буду казати, червоне. А мускат...
Шостий номер.
Та признайтесь.
Та ви ж його тримаєте. Інтересно, шостий? П'ятий номер.
П'ятий, п'ятий, Мерло.
Ну, каберне це взагалі вважається чоловіче таке вино.
Але я хочу подякувати усім сьогоднішнім присутнім людям, які дійсно, поважна більшість, я так розумію, це просто любителі, які люблять вино. Але це любителі, які не просто люблять вино, а люблять якісне вино. Вони дійсно можуть професійно оцінювати труд. Тому що про наші вина я можу сказати, що це заслуга в першу чергу. Це дійсно наша українська земля, наш виноград, сонце і люди, які працюють з цим, з виноградом в першу чергу.
Наше сонце.
Потім цей виноград поступає на виробництво, там теж це нелегкий труд, особливо в наш час, коли у нас і ото ночі, ну, ви знаєте, що виноград
Зазвичай.
Звичайно.
звичайно збирають у день, а вже на виноробство він поступає вночі, а це у нас комендантська година, це я розказую сезон прошлого року. Це комендантська година, це теж проблеми, це теж воно везе, і теж людям після того, як вони у 2-3 часи, 2-3 години ночі закінчили свою працю, їм треба якось поза городи там, <laughs> да, дістатися додому.
Дістатись додому.
Тобто це дуже важка праця, особливо в наш час. І я хочу подякувати цим людям, з якими мені не приходиться, а доводиться працювати.
Доводиться.
Це дійсно, це прості люди з села. Коли ми сказали, що ми будемо робити своє вино і будемо називати його так, як називається село Кирнички, то люди сказали, все, у вас це вино далі нашого села не підійде, тому що всі хочуть, щоб його рідне, його було, от, щоб він міг купити і сказати, оце, бачите, о, тут написано, моє село, це моя праця, це з мого села, людей така гордість за це.
Це з мого села.
Тому я хочу подякувати цим усім людям, які зробили це Прекрасно, я вважаю, це прекрасне вино. Усі вина, які ми сьогодні пробували, це дійсно достойні вина, які були відібрані. Скажімо так, така конкуренція була досить сурова, і усі вина були дуже високої якості.
Дуже прискіпливо.
За свої вина я ще раз хочу подякувати тим людям, які працюють рядом зі мною, і нашій українській землі, яка дає цей виноград, яка дає цей дуб. Діжки теж це з українського дуба, дріжджі наші українські. Це ми не закуповуємо іностранні дріжджі. Дріжджі теж наші українці з пропискою місцевою.
Все наше.
Тобто це 100% українське вино. Дякую вам всім.